На мій погляд, на мою думку, на моєму досвіді, найголовніша проблема жіночого самозахисту в тому, що жінка зазвичай не вважає себе агресивною істотою, правильно? Бо агресія – це щось про чоловіків. Це неправда. Жінки більш агресивні, ніж чоловіки. Який гормон у людському тілі відповідає за агресію, хто знає?
Тестостерон?
Неправда. Тестостерон за азарт.
Адреналін?
Адреналін за фокус уваги, кортизол за те, щоб прокинутися зранку. Естроген.
Естроген?
Естрадіол. Кого є діти? Уявили собі, що хтось нападає на вашу дитину.
Це я тільки що, тільки коли дитина, вийшло, да, щось агресувати, а так ніяк не.
Проблеми з агресією зникли. А у нас в суспільстві, в будь-якому суспільстві, агресія – це табуїрована тема. Бути агресивним – це погано. Не бийся. Я не можу вдарити людину. Чули таке? Якщо я не можу вдарити людину, яким я стаю від цього? Слабким, недобрим, слабким. Бо коли я можу вдарити людину, я можу обирати, вдарити чи не вдарити. А коли не можу, я слабкий. А здатність вдарити, здатність заподіяти шкоди – це здатність захистити того, хто вам дорог. Ми зараз перейдемо до використання зброї. Да? Я не в юридичному плані це кажу, а в раціональному. Тобто девайси, яким ви будете людину калічити. Безповоротньо, можливо, вбивати. А є одна вправа суто ментальна, яка вам допоможе подолати цей бар'єр. Уявіть собі, будь ласка, людину, яка вас любить більше за всіх на світі. Дитину, чоловіка, батьків. От одну конкретну людину уявіть собі. Уявіть собі стук в двері. Ця людина відчиняє двері, там стоять два копи і кажуть, вашу маму сьогодні вбили. Уявіть собі обличчя цієї людини. І запитайте себе, що ви зробите, щоб ця людина ніколи цього не почула і не побачила. Все можливе. Ми заради когось здатні на більше, ніж заради себе. От зараз, коли ми будемо вчити, як калічити та вбивати людей, ми будемо це робити не тому, що нам це подобається, а тому, що крім нас там нікого нема. Колись давно була така у нас міністерка здравоохранення, охорони здоров'я Уляна Супрун. І вона дала якісь там поради з жіночого самозахисту. І почався треш. Досить вчити нас захищатися, навчить їх не нападати. Чули таке, да? Це правда. Коли на вас хтось нападає в ліфті, треба навчити його не нападати. Але це маєте зробити ви, заподіявши йому шкоди достатньої, але не надмірної. Що ми зараз будемо робити? Ми беремо ось такі Блакитні тренувальні, підкреслюю, блакитні тренувальні. Бити людину – це не складно, особливо коли у вас в руці щось є, да, щось гостре або тверде, або важке. Але як він буде на це реагувати? Тобто на вас суне людина, ви йому сказали «відійди». Він все, що суне, ви його ткнули сюди. Він може схопити вас за руку, наприклад. Або навіть якщо ви попали і ткнули, він все одно буде рухатися на вас. Ми зараз розучимо два головних принципи силової протидії. Перший принцип називається фланкінг, заход во фланг. Тобто я не хочу стояти ось тут, навпроти противника, який більше за мене. Я хочу після удара або перед ударом уйти з лінії вогню. Тобто він рухається на мене, він ініціатор конфлікту, він нападник, він на вас рухається. Якщо я стою біля стіни, він на мене рухається, я його натикав, звісно, але він мене притис до стіни, вдарив головою об стінку, до побачення. Тому я роблю, дивіться, на ноги. Перший крок правою ногою вперед та вправо. Другий – це не крок, це розворот. Або навпаки, лівою ногою вперед та вліво, розворот. І після цього я б'ю. Як виглядає вправа? Андрій бере лапу ось таким чином і тримає біля лівої скроні. Ось так. І рухається на мене. Я стою тут, кажу йому «стій!», він рухається. Крок, розворот. Навіть якщо я не попав, або він цього не відчув, я вже розірвав дистанцію, я виграв час. На інший бік. Не міняючи руки. Він рухається, крок. Вправо зрозуміло?
Можна ще раз?
Ще раз. Стань на лінію, будь ласка. Є лінія, яка поєднує нападника і мене. Він буде рухатися на мене прямо, завжди прямо. Я не хочу рухатися назад, я не хочу рухатися вперед, я не хочу рухатися вбік. Я хочу рухатися вперед та вбік. Тобто він до мене лізе і вжалив. Вправа зрозуміла?
Це те ж саме дай дурну
Так. Цей рух відомий з середньовічного фехтування. Інквартата, уход в четверть. Тобто є квадрат, хрест, я роблю крок, вихід. Беремо одну лапу, один тренувальний блакитний штрик і відпрацьовуємо. О! Повільно. Ще раз. Станьте на лінію, будь ласка, напроти мене.
Люди зазвичай не люблять, коли в них штрикають такими штуками, правильно? Що зробить Андрій, коли я штрикну без лапи в обличчя? Він буде захищати обличчя, правильно? Він спробує спіймати мене за руку, закритися і так далі. Тому ми не б'ємо два рази в один рівень. У нас є три обов'язкових мішені. Це очі, горло та пах. Це не означає, що все інше не можна бити. Це означає, що я буду намагатися попасти в око, в горло або в пах, але якщо я побачу тут ребра, нирку, шию, це теж добре. Да? Обов'язкові мішені – це як перелік покупок в супермаркеті. Да? От треба купити там молоко, яйця, хліб. Це треба купити. Але якщо є там плавлені сирки по акції, теж можна взяти, правильно? Я штрикнув його в обличчя. Попав, не попав, він, скоріш за все, буде обличчя захищати. Тому наступний удар буде в пах. Принцип називається high-low, високо-низько. Або навпаки, я б'ю його в пах, наступне буде в обличчя. Якщо я буду бум-бум-бум отак робити, він просто схопить мене за руку і будуть проблеми. Тому ми зараз, візьміть дві лапки, будь ласка. Маленьку лапку тримаємо на рівні обличчя, а велику кладемо на стегно, не напроти паху. Я хочу вдарити два рази в обличчя та в пах, а я не достаю. А чому?
Ближче підійти?
Ні. Зараз я вам покажу маленький фокус. Я дістаю до обличчя, бо його обличчя на моєму рівні, правильно? Моя рука паралельна землі. А тут я б'ю під кутом. Тобто це був катет, а це гіпотенуза. Тому я, не підходячи до нього, я присідаю і дістаю. Я можу почати з цього. Без лап. <laughs> До вас наближається людина. Ви дістали штрик, сказали йому, ближче не треба. Він продовжує рухатися на вас. Якщо в мене є така можливість, я піду. А якщо немає, я біля стіни, я в ліфті. Я роблю пам-пам. Так, є багато варіантів, коли я буду бити не ось так, наприклад, ось так. Це теж прикольно буде. Ми зараз не будемо цим заморачуватися. У вас є очі і горло, це верхній рівень, і пах – це нижній рівень. Тут, крім паху, є ще, наприклад, ось таке класне місце.
Куди б'ють лоу-кік, наприклад. Да? Сухожилля, коліна, неважно. Обличчя, пах.
Тільки поясни, що не наклонятися, не нахилятися.
Ми не нахиляємося туди, а ми присідаємо, втикаємо, випрямляємо ноги і потім намагаємося вийти.
Поясни, чому не нахиляємо.
Ну, зрозуміло, чому ми не нахиляємося, бо прилетить коліном. Вправа, дві лапи, одна напроти обличчя, інша на рівні паха. Ми робимо пах, пах. Пах, пах. Чи навпаки. Бам, бам. Антивербальний. Що, хорошо, хорошо.
Підтримуємо, дівчата, підтримуємо!
По руках, по руках. Добре, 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 добре. Прокручуйся, прокручуйся обличчям до нього. Ногами до нього. Супер. Ногами тримай. Тримай дистанцію. Супер. Обличчя в пах, коліна в пах. Супер, супер.
О, <laughs> все.
Ногами до нього, ногами до нього. Добре, добре. Залишилось 10 секунд. Працюй, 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 працюй.
22.
Прийом гарду.
О, молодець!
Можна. Що? Хорошо, руку визволяй. Визволяй руку, працюй штриком. Добре. Прокручуйся ногами до нього. Ногами, молодець. Більше ударів.
Бий, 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 молодець, молодець!
Бий, бий, бий його ногами. Ще 15 секунд.
Бий! Супер!
Супер. Так.
Ногами активно, так.
И в шею, отлично!
Куди грає там?
Активно ногами, да.
Молодець. Більше ногами, дві ноги не піднімай. Штриком, штриком, штриком працюй. Супер.
Отлично!
Молодець. Давай, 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 ногами в нього. Ногами в нього. Андрій, роздягай. Андрій, давай! Андрій, давай! Підтримуємо Андрія. Кусай, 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 молодець! Молодець, колінами працюй, колінами в нього. Добре, колінами.
Очі виймає, правильно робить.
Молодець, ногами, давай роздягай.
О, ногами, ногами.
Ногами до нього. Супер, ногами.
Ноги дуже сильно.
Супер. Ну що, продовжуємо?
Попався, все.
Вирвала кадик.